У попередній серії я, я нічого не пам'ятаю Антоніо Маренюк, Джулія Єрмакова, Алехандро Норчук та інші у серіалі Дім Різдвяних Таємниць. Що тут сталося? Невже ваш дід втратив пам'ять, а тато зустрів свого брата Близнюка? Що це? Це пампуха панетон сільпо за 59,99. Зроблений з тіста як для панетони, але смажений як пампух. З вишневою начинкою всередині нотками глінтвину червоного та чорного перцю. Звенок? У наступній серии. У меня есть очень важная звістка.